Друзі, всім привіт! Зробив розклад на грудень місяць дві тисячі двадцять третього року. Що хочу сказати. По-перше, те, що вже я говорив в попередньому відео, дуже багато буде і ПСО, і брехні стосовно наших лідерів. Це не тільки про президента, це взагалі про усе руководство, яке працює над тим, щоб призвести нас до перемоги. По, в принципі, по королеві жезлів можна сказати, що хоч цей етап буде і важко проходити, але все має вирішитися позитивно. Їм вдасться захистити, захиститися від цих всіх ІПСО, тому е, інформацію фільтруємо, е, дуже, дуже, дуже багато ІПСО буде саме в цьому місяці. Е, Далі, що хочу сказати, е, чекають на нас подорожі, як і до нас будуть приїздити е, наші союзники, так і ми будемо до них їздити в подорожі. Тут, знаєте, як йде, щось будемо вирішувати по старим домовленостям, які зараз, по яким зараз йдуть затрим, затримки. Це також про військову допомогу йде, бо це саме картка війни. Важкі будуть подорожі для нас, якісь з'явилися нові обставини, перешкоди, що все ж таки не отримуємо ми обіцяної допомоги в тому обсязі, як мала бути. Хоча інколи ця картка і про важке, але все ж таки буває, що вона каже і програється як якісь неочікувані перспективні зміни. Ну, будемо дивитись, матимемо надію на те, що все ж таки будуть якісь позитивні, позитивні здвиги. Але, ну, трохи, да, трохи з допомогою тут важкувато. Також е, тут може йти ще про те, що е, місяць буде е, дуже важким морально. Е, і знаєте, хто досі жив в якихось в минулому, в якихось ілюзіях, е, нарешті осознають всю важкість становища, важкість ситуації, буде втома від війни, від війни, хто ще не втомився, будуть такі події, що нарешті Ну, я не скажу, що нарешті, що це добре, але, ну, скажімо так, все ж таки е- осознають цю важкість і втому. І є позитивний момент все ж таки, що е, навіть через цю втому і важкість люди почнуть жити сьогоденням, не минулим майбутнім, а саме шукати нові якісь можливості жити тут і зараз, як би це важко не було. Що хочу сказати далі. Тут у нас, знаєте, таке відчуття, що у нас буде якийсь вибір. Тут з'явиться якась нова інформація стосовно нашого ворога. І це, знаєте, будуть можливість щось, ну, великих змін. Щось ми, все залежить, все ж таки, все залежить від нашого вибору, ми маємо проявити рішучість і напор, але завдяки якійсь інформації у нас може бути якийсь прорив. Я, в принципі, про фронт не питав, так, загальні події місяця, але все ж таки якусь інформацію ми маємо отримати, що може дати нам прорив вперед для боротьби з ворогом. Фінальна карта, я, в принципі, загадував це на останній, на останній тиждень місяць, на останній день місяця. Знаєте, от тут у нас мавка стоїть і чекає на ворога, який думає, що його ніхто не бачить. Так і ми після от усіх подій, які будуть протягом цього місяця, в останній день року будемо очікувати якихось гарних новин в наступному році. І, і фінальна картка нам каже про те, що все ж таки, які б події не відбувалися протягом цього місяця, в цілому більш-менш, ну, в принципі, більше буде все ж таки позитивних новин. Нам буде чому радіти. Тут і про зустріч з ріднею, і про гармонію в родинах, про довіру, тому що треба бути однією родиною, не піддаватись на ІПСО, яке от по прогнозу йде на, на весь місяць грудень, на фейкову інформацію, яка може роз'єднувати суспільство, а навпаки єднатися. Тому будемо спостерігати, як цей місяць пройде. Важкий, знаєте, як ото сама темна ніч перед світанком. Але ми маємо вистояти. Все буде Україна.